Rituals. Оця якась нова колекція. І сьогодні я готуюся до завтрашньої консультації. Думаю, що я буду повертати повноцінно цей формат у свою роботу. Сьогодні зранку було 3 градуси, і поки тут нема мільярду людей, зараз потрібно йти з ним фоткатися. Друзі, всім привіт! Дякую, що ви відкрили це відео. Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна. Обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в США. Я тут вирішила взагалі записати таке невелике відео. Можливо, мій тиждень у Відні. Побачимо, побачимо. <laughs> Якщо ви помітили, то у мене новий мікрофон. Ви спитаєте, навіщо мені ще мікрофони, якщо у мене вже є до цієї камери мікрофон? А я вам поясню. Такі от тепер у мене малютки є. <laughs> Це взагалі не до цієї камери, але коли я обирала мікрофони, я вирішила все ж таки взяти DJI, щоб вони й конектились до цієї камери, до телефону і до камери моєї, яку я хочу знімати вдома такі більш розмовні відео на мою Sony. Там і якість покраще, і взагалі більше можливостей для креативу. Але про це колись пізніше, коли я туди дійду. І, до речі, ці мікрофони я придбала зі своєї монетизації на Ютубі. <laughs> Я просто so excited. <laughs> Тому можна мене привітати з моєю покупкою першою, з моєї першої блогерської зарплати. У нас у вересні з Андрієм була річниця, ми вже 2 роки у шлюбі, і він подарував мені отаку от штучку, підвісочку. Це бренд APM Monaco. Вона була у моєму вішлісті, <laughs> я її дуже хотіла, вона така класна, мені подобається. Також хотіла ще показати мій новий годинник. Це також подарунок на день народження, але це я вже купувала з тих грошей, які мені подарували мій брат, тато, мама. <laughs> Там все вже сплуталося, <laughs> тому отакі от такий годинник. Мені дуже подобається. Такий класний. Так, сьогодні нас чекає такий день у Відні, рандомний. <laughs> Сьогодні ми їдемо робити <laughs> друге щеплення від ВПЛ. Я вже робила його в квітні, здається, не пам'ятаю точно. В Австрії зараз до Нового року, до 30 років, безкоштовно можна зробити ці щеплення. Як безкоштовно? Якщо у тебе є страхування. У нас є страхування, але це не безкоштовно. В кожні 3 місяці це йде мінімум 450 євро на людину.
Тому хто тут каже, що тут безкоштовно, це не безкоштовно. Це ти платиш за це. Але по факту ти приходиш, тобі дають це направлення на щеплення. Треба зайти в аптеку і взяти препарат. І потім прийти туди, в лікарню, і тобі зроблять щеплення. Отак от. Тут так цікаво падає світло з вікна і відсвічує тут від білої стіни. І у мене обличчя виглядає так, ніби знизу світить якесь світло. Отак працює і у фотографії, якщо що. Знайшла свою вакцину з другого разу. Поряд з домом не було, потрібно було їхати в торговий центр, і я так подумала, що я не буду потім повертатися після вакцинації, тому я купила все одразу. Ну і як ви зрозуміли, я не антиваксер, тому якщо ви антиваксер, будь ласка, відпишіться, нічого спільного у нас нема. Уявляєте, сьогодні ще у мого молодшого брата день народження, йому виповнилося 22 роки. Я взагалі в шоці, тому що в моїй голові йому досі 7 років. <laughs> І от не більше, не більше. Я завжди називаю його мій малий. Мій малий. Комусь, якщо щось розказую, мій малий. Малому вже 22 роки, і він вже, я не знаю скільки, метр 85, може більше. Ну, коротше, <laughs> здоровий дядько. Але для мене завжди буде моїм малишочком. Зараз ширяємося. Зараз ще покажу вам взагалі свою лікарню. Це не лікарня в прямому сенсі, а типу як сімейний лікар, куди приходиш, отримуєш там направлення, куди тобі далі потрібно. І там прям дуже лухарі, я вам так скажу. Так, показую, що купила. У нас закінчилися гелі для душу. Ой. І в Rituals оця якась нова колекція. Пахне дуже приємно. І оцей такий, це вже такий ми купуємо раз третій, можливо. Андрію подобається. І мені подобається. Ще купила собі шампунь і кондиціонер. Я не випадково, просто зайшла і вирішила спробувати цей кондиціонер. Минулого разу купила. Він нічого такий, і у мене закінчується шампунь, і я вирішила купити саме такий шампунь. Ще у нас тут новорічна йолка.
Пахне, вся така липка, дуже класна покупка. Кіндери з серії Stranger Things. Дивні дива. Скоро, 26 листопада, вийде п'ятий сезон. Частина п'ятого сезону. Давайте розпакуємо. В дитинстві було прикольно, коли тато приносив мені ці кіндери. Я обирала їх заради іграшки, потім заради шоколаду. І зараз я їх купила заради іграшки. Просто циклічно. Дивимося, що тут у нас є. О! Це Векна. Хто це? А, це Стів Харрінгтон із Потайбіччя. Окей. Тут Андрій на фоні, він дивився... Скільки? Два сезони? Два сезони подивився, інші не дивився. І <laughs> ми зараз передивляємося, і я намагаюся не спойлерити, але щось не виходить. Льоп. Так, я хочу, щоб мені попалась ця Макс в навушниках. Блін, це сестра Лукаса, здається. Подивіться, Макс топ і Стів Харрінгтон топ. Тепер найприємніше з'їсти кіндери. З цим ми швиденько розберемося. Щось я вже дуже така втомлена після вакцинації, мене трошки так накриває. Але я вирішила приготувати вечерю, тому що у нас немає чого їсти. Що я сьогодні готую? Поки що виглядає не дуже естетично, але це баклажан, томатна паста, і потім, коли воно вже буде майже готове, я зверху насиплю сирочок. І він розплавиться, і буде дуже смачно, я обожнюю. І також у нас буде курочка з грибочками. І все це буде у вершковому такому соусі з макарошками. Я, якщо чесно, не така вже спеціалістка по кухні. Я взагалі на початку наших відносин з Андрієм сказала йому, що я готувати не буду. Але склалося так, що я готую, тому що в еміграції, друзі, неможливо не готувати. Якщо в Україні можливо, в принципі, замовляти там пузату хату або ходити в Галю Балувану, ми часто ходили дуже. Тут ні. Тут просто на доставках жити неможливо, тому що там тільки фастфуд, там кебаби, піци. В Америці взагалі мовчу, в Америці я готувала все просто, навіть десерти. Приходиться готувати, якщо ти хочеш їсти смачно і здорову їжу взагалі.
Сьогодні ми вирішили відправитися за новогоднім декором, тому що я вам так скажу, ще листопад, початок листопаду, а вже майже нічого нема. Я сужу це <laughs> по тому, що я хотіла в Zara Home купити подушку Zara Home Kids з котами-аристократами. Але вони ж sold out. Просто капець. Ще листопад, нагадаю. Тому ми вирішили поїхати подивитися, що там взагалі є. Ми вже вдома. Були на такому <laughs> міні-шопінгу. Позаходили просто скрізь, куди тільки можна було. Почали з Юску, Ікеї, така Макс, майже нічого не знайшли, але ходили в Ікею. Що ми там купили? Такі гачки у ванну кімнату, хочу на двері їх повісити, вони на липучках. У таких контейнери для круп. Тут буряк. <laughs> Взяли на пробу два. Подивимося, як вони взагалі будуть себе вести в наших комірочках. І якщо що, докупимо інші. Тут ще отакі міні-гірляндочки. Цей для оцього. Для отакої краси з Ікеї. Ми купили дві таких зірочки. У нас є ще одна велика. Повісимо тут у себе і буде прикольно. І ще, звісно, лампочки. Також ми зайшли в зоомагазин, щоб порадувати Кая, тому що ми були разом з ним. Купили ми отакі вуха кролика. Він їх обожнює. І ще купили, господи, як вони називають?
Лососеве олія, коротше. Зайшли в магазин і скупилися для шуби. Шуби, отак от. До речі, в Хофері в магазині є оселедець. Отакий. Коштує він щось 2 євро, але він дуже такий непоганий. Минулого разу нам сподобалось, зараз вирішили взяти. І отакий якийсь з травами. Спробуємо, подивимося. І так як бажання зробити шубу вийшло так неочікувано, у нас не було вдома майонезу нормального провансаль українського, то довелося купити майонез австрійський. Я не знаю, який він на смак, але будемо тестувати. Ну і буряк, який вже зварений. Я ніколи не купую буряк, який сирий, який треба варити, тому що sorry, але я ненавиджу його варити 100 років. Тому ось так. Отакий от день. Зараз будемо робити шубу. Боже, який прекрасний настрій.
Сьогодні понеділок, сьогодні дуже багато роботи. В понеділок завжди так, тому що на вихідних майже завжди я повноцінно нічого не роблю, <laughs> якщо нема зйомок. Сьогодні треба віддати зйомки, взагалі зайнятися своїм інстаграмом, робочим інстаграмом. І сьогодні я готуюся до завтрашньої консультації. Консультація буде по фотографії. Взагалі я через свій інстаграм не продаю консультації. Точніше, раніше я продавала свої консультації, коли ще ми жили в Києві, але потім, коли ми вже почали переїздити, у мене просто не було ресурсу. Останні свої консультації я провела, коли ми жили у Відні до Америки. Потім вже у мене не було сил ні на що. <laughs> Але я вважаю, коли ти продаєш людям такий варіант, як консультації, ти повністю повинен віддаватися на цих зустрічах, щоб людина отримала щось корисне після зустрічі з тобою і не пішла ні з чим. Останнім часом я почала отримувати запити в Директ, чи маю я консультації. Останнім часом вирішила, чому б ні. Я це дуже любила, мені дуже подобалось спілкуватися з іншими фотографами. Особливо мені подобалося спілкуватися з ними офлайн, коли ми зустрічалися в Києві. Але зараз, на жаль, офлайн можна зустрітися тільки у Відні. Тому я сьогодні цілий день готую презентацію для нашої консультації з дівчинкою. Я дуже така excited, <laughs> я дуже люблю консультації, от просто обожнюю. Там можна розібрати просто все, що ти хочеш, поговорити, обговорити, задати питання і, можливо, навіть подивитися з інших сторін на свою ж роботу.
Ну, ви поняли. <laughs> Тому я думаю, що я буду повертати повноцінно цей формат у свою роботу і будемо займатися консультаціями паралельно з зйомками і всіма цими історіями.
Привіт! Привіт! Цікаво, що я починала цей влог в такому легкому аутфіті. Зараз <laughs> просто сьогодні зранку було 3 градуси, зараз 6, і я вирішила вдягнути шубу. <laughs> Сьогодні туман. Це вам не фільтр в інстаграмі. Я зараз їду на брови. Це перший мій experience на бровах у Відні. Знаєте, я так переживаю, тому що я на брови не ходила вже 100 років. А коли ходила, то це була дівчинка з Братислави. І я їй довіряла. Зараз я йду, я так очкую. Тому що мої брови, вони такі, вони не дуже, мені не подобаються. І тим паче, що з них неможливо... Так, стоп, машина їхала. З них неможливо зробити нормальну форму. І, коротше, якщо мені їх попортять, я просто буду дуже-дуже зла. Я вже вийшла зі своїх бров, подивіться, яка я гарна. І знаєте, <laughs> я попросила чай з лимоном і згадала зразу історію, коли я в Америці ходила в салон на стрижку і також попросила чай. І мені принесли той чай <laughs> просто в брудній чашці, там, де були чиїсь розводи до мене. Я така, на, не буду це пити. І тут, там і шоколадку принесли, і то, і сьо. Просто обожнюю українські салони. Подивіться, тут уже цей бант висить просто. Різдво на дворі. І поки тут нема мільярду людей, зараз потрібно йти з ним фоткатися, тому що у грудні тут не буде місця, тут все буде забито. Тільки що залетіла в Zara Home. Купила дещо різдвяного, але розпаковка вже буде в іншому влозі, тому що буде влог присвячений саме Різдву. Може, навіть два. Тому що <laughs> у Відні дуже, дуже цікаво взагалі в цю пору року, особливо перед Різдвом, просто must visit. Взагалі цей влог мав завершитися по-іншому, тому що у мене сьогодні мала бути зустріч з дівчинкою, але вона відмінилася. То що ми маємо? Зараз ми маємо отаке. Ми сьогодні з'їздили в магазин. Магазин називається Інтершпар. І затарились на 140 чимось євро. Це багато. Ми зазвичай скупляємося на менший прайс, десь до 100 євро. Як вам ціни на продукти в Австрії? Я вважаю, що ціни, здається, піднялися.
Ну, не дешево. До речі, забула сказати. Знаєте, друзі, мені дуже приємно, що ви мені пишете в Директ, коли щось питаєте, там, де я це взяла або як я це зробила. Будь ласка, напишіть про це в коментарях, хоча б трошки. Це далі буде просувати мої відосики. Ну, а тепер поїхали готувати.